Вітаю! У моєму попередньому відео ми розглядали концепцію дитячих режимів у схемотерапії. А саме, як наш дитячий досвід може несвідомо запускати емоційні стани й керувати нашою поведінкою вже в дорослому віці. І хоча схематерапія є високоспеціалізованим різновидом терапії, який потребує досвідченого та компетентного терапевта, є деякі техніки візуалізації та вправи, які ви можете використовувати самостійно, щоб піклуватися про свою внутрішню дитину і краще справлятися з емоційними станами, які заважають вам у житті. Візуалізація – це дуже потужний інструмент, який допомагає отримати доступ до різних частин себе та впливати на них. Згідно з дослідженнями нейронауки, мозок обробляє інформацію подібним чином, незалежно від того, базується вона на реальному чи уявному досвіді. Нейронні шляхи та мережі, які активуються під час реального досвіду, також можуть активуватися під час яскравої уяви чи то візуалізації. Коли ми практикуємо візуалізацію, наш мозок може створювати нові нейронні зв'язки та зміцнювати існуючі, що призводить до змін у наших думках, емоціях і поведінці. Неодноразово візуалізуючи бажаний результат або стан, ми можемо, по суті, переналаштувати наш мозок і створити нові моделі, які відповідають нашим намірам. Тобто ми змінюємо наш мозок. Отже, візуалізація корисна, якщо ви боретесь з почуттям вразливості, тривогою, маєте низьку самооцінку або якщо ви стикаєтесь з хронічним відчуттям самотності, коли вам здається, що вас не люблять, не приймають тощо. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як використовувати візуалізацію, щоб посилити режим щасливої дитини всередині нас, піклуватися про свою вразливу дитину та керувати своєю злою та імпульсивною дитиною. Але перш ніж ми почнемо, пропоную підписатися на цей канал і поставити вподобайку. У такий спосіб ви посприяєте тому, що більша кількість людей зможе підвищити свою психологічну обізнаність, і щоб ті, хто цього потребує, мали доступ до ресурсів психологічної самодопомоги. Отже, розпочнемо.
Один із ключових концептів у схемотерапії – це ідея режимів, які представляють різні часточки нашої особистості, які можуть активуватися в різних ситуаціях. Один із важливих режимів – це режим щасливої дитини, який втілює нашу грайливу, безтурботну, радісну і позитивну сторону. Для зміцнення режиму щасливої дитини можна використовувати візуалізаційні техніки, щоб отримати доступ до цих позитивних почуттів та посилити їх. Отже, як це зробити? Спочатку знайдіть тихе та комфортне місце, де вам ніхто не заважатиме. Заплющте очі і спробуйте розслабитися. Практикуючи візуалізацію, ви можете використовувати медитацію, самогіпноз, будь-яку техніку релаксації або просто зробити кілька глибоких вдихів і видихів. Приділіть цьому принаймні декілька хвилин, а потім пригадайте сцену зі свого дитинства, коли ви почувалися щасливими і безтурботними. Можливо, ви гралися з друзями, досліджували нове місце або насолоджувались бабусиними частуваннями. Уявіть себе в цей момент, відчуваючи всі позитивні емоції, які з цим пов'язані. Що ви тоді відчували? Які запахи і звуки вас оточували? Хто ще був присутній? Які елементи цього досвіду ви також можете включити у своє поточне життя? Утримуйте цей образ у своїй свідомості, уявляючи, що ви приймаєте ці позитивні почуття і буквально переносите їх всередину себе, наповнюючи ними кожну клітину свого тіла. Дозвольте собі почуватися щасливими, безтурботними і радісними в теперішньому моменті. Ви можете виконувати цю вправу будь-коли, коли вам знадобиться заряд позитивної енергії або щоб відновити зв'язок із режимом щасливої дитини. Ще один важливий режим – вразлива дитина. Якщо ви пам'ятаєте з мого попереднього відео, цей режим представляє нашу чутливу, налякану та зранену часточку себе. Якщо ви відчуваєте почуття смутку, покинутості або тривоги без чіткої причини, це може свідчити про наявність режиму вразливої дитини. Якщо ви хочете краще зрозуміти режим вразливої дитини, ви можете для початку відповісти на ці запитання.
Щоби подбати про свою вразливу дитину, ви також можете використовувати методи візуалізації. Отже, знову ж таки, знайдіть тихе та зручне місце. Сядьте або ляжте, заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів, щоб розслабити своє тіло та розум. Розслабляючись, уявіть себе в безпечному й мирному місці з вашого дитинства. Це може бути затишна кімната з м'якою ковдрою чи улюблена іграшка, мальовниче місце на природі або будь-яке місце, де ви почувалися безпечно та захищено в дитинстві. Уявіть усі деталі, які зможете пригадати. Зверніть увагу на кольори, текстури та будь-які елементи. Намагайтеся створити якомога яскравіше зображення. Зверніть свою увагу на вашу вразливу дитину. Уявіть собі, як вона стоїть перед вами або сидить поруч із вами. Подивіться на цю молодшу версію вас, невинну і вразливу. Затримайтесь на мить, щоб зрозуміти, що відчуває дитина. Зверніть увагу на будь-які сумніви, страх або тривогу. Поміркуйте, що вам тоді було потрібно найбільше. Чи є способи забезпечити задоволення цих потреб у вашому дорослому житті? Спробуйте прийняти ці почуття без суджень чи критики і дозвольте їм просто бути. А потім простягніть свою руку до вашої вразливої дитини. Скажіть їй, що ви тут, поруч, щоб захистити й підтримати її. Скажіть щось хороше, заспокійливе, ніжне. Ви можете уявити, як обіймаєте своє маленьке «я» з теплом і любов'ю. Відчуйте зв'язок між вами. Практикуйте цю візуалізацію так довго, як необхідно. І коли ви будете готові, зробіть кілька глибоких подихів і повільно розплющте очі. Пам'ятайте, що ця вправа – це інструмент, який допоможе вам зв'язатися зі своєю внутрішньою вразливою дитиною та піклуватися про неї. Ви можете виконувати її, коли почуваєтесь пригнічено і коли вам потрібно виявити трішки доброти та співчуття до себе.
Режим вразливої дитини змушує вас почуватися сумними, слабкими, самотніми або неповноцінними. Режим сердитої або імпульсивної дитини змушує вас почуватися сильними й могутніми, але лише на деякий час, оскільки потім ви можете відчувати сором або поєднання злості та смутку. Імпульсивна дитина всередині нас спрямована на те, щоб якнайшвидше отримати те, що ви хочете, і відчути задоволення в поточному моменті. Але це може спричинити проблеми в довгостроковій перспективі, наприклад, борги або проблеми в стосунках. Якщо інші кажуть вам, що ваша поведінка є неприйнятною або ви завдаєте болю, це може бути ознакою того, що вам потрібно змінитися. Наступні твердження можуть допомогти вам зрозуміти, чи описують вони вас. Однак пам'ятайте, що це лише орієнтир, підказка. Ваша власна думка найважливіша. Коли ми перебуваємо в полоні нашої злої або імпульсивної дитини, нам може бути складно контролювати свої емоції та поведінку. Контроль над цими режимами відбувається в два етапи. Перший крок – це зрозуміти, з якими потребами пов'язаний цей режим. Для цього пригадайте ситуацію, коли ви розлютилися як дитина. Проаналізуйте свої відчуття. Чи відчуваєте ви, що до вас ставляться несправедливо? Чи активувався також режим пораненої дитини, який водночас викликає у вас почуття смутку, самотності чи неприйняття? Яку потребу ви відчули в той момент? Можливо, ви хотіли, щоб вас сприймали всерйоз, прийняли, чи ви намагалися встановити кордони? Другий крок – знайти хороший спосіб задовольнити ці потреби, замість того, щоб злитися. Наприклад, висловіть свою потребу. Коли ви говорите своєму чоловіку на підвищених тонах: «Ти щовечора затримуєшся допізна, ти любиш свою роботу більше за мене», а потім не розмовляєте з ним упродовж усього вечора, ви маєте на увазі, що ваша потреба в близькості незадоволена. Але чоловік чує критику. Висловити свою потребу означає сказати щось на зразок. Мене дуже засмучує, коли ти щовечора затримуєшся допізна. Я почуваюся самотньо. Я хочу, щоб ми проводили разом більше часу.
Техніки візуалізації також можуть допомогти нам краще керувати цими станами, даючи можливість вчасно зробити паузу та відреагувати більш конструктивно та обдумано. Отже, спочатку знайдіть тихе й комфортне місце, зробіть кілька глибоких подихів, дозволяючи своєму тілу розслабитися. Уявіть сцену, у якій ви почуваєтесь спокійними й контрольованими. Можливо, ви медитуєте біля озера або сидите в тихому саду. Будь-яка картинка, яка заспокоює вас найбільше, підійде вам найкраще. Уявіть її в усіх деталях. Тримаючи цей образ у своєму розумі, уявіть, що ви робите повільні глибокі подихи, щоб заспокоїти своє тіло та розум. Сконцентруйтеся на фізичних відчуттях вашого дихання, дозволяючи собі почувати себе врівноваженими й дедалі спокійнішими. І коли ви будете готові, уявіть ситуацію, у якій ви зазвичай відчуваєте гнів або роздратування. Уявіть, як цього разу ви реагуєте спокійно й обдумано, а не імпульсивно. Ви можете практикувати цю вправу з візуалізації, коли відчуваєте себе спровокованими або знаєте, що сьогодні будуть ситуації, які можуть спровокувати ваш режим злості. Це може допомогти вам підготуватися, і ваше роздратування не виникне несподівано й не засліпить вас. Зміцнюючи свій режим щасливої дитини, піклуючись про свою вразливу дитину та керуючи своєю розлюченою чи імпульсивною дитиною, ви підвищуєте самосвідомість і розвиваєте емоційну стійкість. Техніки візуалізації можуть допомогти вам зробити позитивні зміни в житті, адже ви буквально змінюєте свій мозок. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте цю інформацію соціальними мережами. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.